В арсеналі продукції кожного виробника є модель, яка стає хітом продажів, що успішно виділяється серед конкурентів у своєму класі. Серед побутових бензопил для дачі, заміського будинку такою стала ms 180 від концерну «Штіль».
Усім вам добре відома легендарна бензопила STIHL MS 180. Але сьогодні хочу запропонувати вам роздивитись її модифікацію STIHL MS 180 C. Вага її складає 4,2 кг. Потужність двигуна 2 кінських сили. Цілком достатньо для вирішення побутових завдань. Довжина шини складає 35 см. Якраз підійде для валки молодих садових дерев.
Контроль якості на кожному етапі виробництва, ідеальне припасування деталей, якісні матеріали – все це справедливо до будь-якого пристрою «Штіль», яких удосконалень зазнала топова модель.
На відміну від своєї попередниці, ms 180 C оздоблена системою ErgoStart. Відтепер запустити бензопилу буде комфортно як чоловіку, так і жінці.
Це дуже важливий елемент, особливо для недосвідченого у запуску бензопил користувача, також для людей похилого віку після травм. Запуск нового двигуна без системи «Ергостарт» вимагає фізичного зусилля з різким запуском пускового тросу в одному темпі без пауз. В ms 180 C замість вас поршень штовхає зворотна пружина пускового механізму.
Ще одне приємне доповнення – металевий зубчастий упор, який буквально вгризається в деревину під час пиляння. Додатковий комфорт при використанні створює система швидкої натяжки ланцюга. Відтепер для заміни чи натяжки ланцюга вам не потрібен додатковий інструмент. Достатньо просто послабити кришку гайки ланцюгової зірочки і роликом натягнути ланцюг.
Корпус виготовлений з ударостійкого полімеру і не має металевих деталей, що дозволило виробнику суттєво знизити вагу. Нехай вас не бентежить і маленький об'єм мастильного баку, що також працює на легкість бензопили. Справа в тому, що у ms 180 C невелика витрата мастила для змащування ланцюга. Оригінальні мастила «Штіль» мають гарні адгезійні властивості.
За рахунок буферів антивібраційна система значно знижує вібрації, що передаються на рукоятку. Відтепер можна працювати довгий час без напруження.
Інструмент досить легко входить в деревину, шанс відскоку мінімальний. Якщо ж таке раптом трапляється, то спеціальне гальмо притиснеться до руки, чим зупинить рух ланцюга. Таким чином забезпечується підвищена безпека роботи з інструментом. Варто зауважити, що основним фактором популярності цієї моделі є надзвичайна надійність. Її ніколи не приносять на гарантійний ремонт, а поточний ремонт, як правило, відбувається через 5-10 років користування. За умови, що ви придбали бензопилу в офіційній дилерській мережі в магазині «Добрий господар».